Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я, Yaroslav, ви на каналі Ярослав Піноцитович, і сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Tom and Jerry Mouse About the House. Це флеш-гра. Це флеш-гра. Давайте я вимкну музику, підставлю сюди якусь іншу розслабляючу музику, якщо що, там на монтажі представлю. Я вирішив трішечки відпочити від класичних ігор, наприклад, там Папа з піцерії і так далі, пограти в такі невеличкі ігри про наших прекрасних шкідників, яких таки називають Том і Джері. Ну що ж, давайте починаємо. The Garden Jerry in the garden, the very hungry. Help him make his way through the house, the fridge full yummy cheese. Старт, звичайно ж, старт. Я пам'ятаю цю гру, я грав іще дуже давно, я грав і в цю гру в дитинстві, якщо що, я все, ну, як все, ну, більш-менш все пам'ятаю, якщо що. Так що таке буває. Так, ну що ж у нас, що ж у нас тут? Так, ми ставимо ось цю штучку сюди, ось цю штучку сюди. Це така звичайна головоломка, за допомогою якої ми якби, типу... Е- ой. От тут я трішечки не зрозумів, що треба робити, але окей. Окей, таке, таке іноді буває. Так, отак от ми беремо. Да, і тут іноді бувають проблеми з <laughs> проблеми іноді бувають з е, прекрасним, вельми е, шановним е, таймінгом. Так, щось тут у нас тут. Так. Я не пам'ятаю, сюди. О, все, я, я все. О, фух, слава Богу. Я, я трішки помилився, але окей, нормально. Так, а тут музика, до речі, йде? А, тут музика йде все ж таки. Ну, ну давайте без неї, тому що, ну, якби, ну, авторські права мені не дуже сильно було би по приколу, тому якби пускай будуть уже ось такі. Uh, the long very done uh, Jerry's in the house. Get through the lock as about here. Start. Ну що ж, давайте. Так, ну що, тут ми ставимо вонючий клятий кросівок. Ми сюди якби обходимо, якби все, всі ці, оці, ці вельми шановні справи, якби. Ми вмикаємо телек і <laughs> дивіться, що ти, дивиться Джері. Чисто одну, ну, ну типовий, якби, ну, звичайний такий класичний, я б сказав би, е, ну, якби, класи, класичні передачі на новому каналі. <laughs> Ну і, звичайно ж, ми доходимо і все прекрасно, все чудово. Друзі, якщо ви хочете е, продовження подібних ігор взагалом, і не тільки даної гри, а й взагалом ігор, флеш ігор по Том і Джері, їх насправді багато, то обов'язково ставте свою вподобайку, підпишіться на канал. А якщо ви, наприклад, хочете, наприклад, якісь інші ігри, е, наберіть там, не знаю, Ну, допустим, є, наприклад, флеш-ігри про Скубіду, наприклад, або про Спайдермена, Бетмена і так далі, то ми без проблем пограємо в дані ігри. Uh, Dining Room. You helped Jerry the get into the dining room. Now, never uh, route you the throne cafeteria, та-та-та-та-та-та, на kitchen. Ага, треба нам, коротше, пройти через цю кімнату, щоб попасти в цю прекрасну е, кімнату. Так, о! Да, все, я правильно все зробив, я молодець, я красава. Um, <laughs> а тут я не красава, і тут я не красава. Окей, окей, ми беремо ось так. Ми, я сподіваюся, він... Іноді буває таке, що він такий, типа, е, думає, що, типа, зробить, і він... От, ну, наприклад, от тут було. Наприклад, ось так тут було, і тут він, типу, не знав, що, що йому, типу, робити. Типу, що, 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 що з цим робити? Я такий, типу, ну, окей. Так, давайте ми, е, ніби, блін, знову, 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 sorry, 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 sorry. Буває таке, буває таке, я розумію. Я був, я все розумію. Так, я сподіваюся, там... Воно повинно штовхнутися. Ну, воно ж повинно штовхнутися, чи ні? Чи я щось путаю? Чи я щось плутаю? Чи мені сковорідку потрібно? Я вже, я вже, я вже такий старий, я вже, я вже нічого не пам'ятаю, чесно. Я, я вже нічого не пам'ятаю, я вже такий старий, що я вже не пам'ятаю, що там потрібно цього клятому дебільчику Джері. Я вже, я вже не пам'ятаю. Так. Блін, от і тут він каже, типу, оце от, всі діла. Блін, ну це, ну це не прикольно. Це не прикольно. Я, я чесно, ну, а ну, ну, може, може ось це потрібно. Так, bubble, bubble, gobble. Ну, тут, блін, я не знаю, ну, хоча дивно, оце дивно тут, типа, тут воно вряд ли спрацює. Хоча я точно пам'ятаю, що там точно це, от, можливо, я якось погано проробив оце от, е, ось, ану, ану, ану. О, бачите, все ж таки свічка потрібна була тут. Ну, якби, я, я, я знав, я знав, ну чомусь е, хітбокси такі криві, що, ну, якби, ну, не моя провина, якби, що все це, що, що, що така от фігня сталася. О! Ви бачите, ми все пройшли, ми все пройшли, і все дуже вийшло непогано. Дуже вийшло непогано, як на мене, дуже прикольно. О, The Kitchen! Jerry almost the here. Help him navigate the traxy path of the ultimate cheese feast. Ну що ж, давайте стартанемо. Так, ну що ж, давайте. Е, куди, куди, куди там? Е, ой, я не. <laughs> Блін, я не то, блін, я не то зробив. Ладно, зараз Том спіймає і перезапустимо. Так, я згадав. Ось, давайте о, ось це. Ну. О, все, хорош. Хорош. Він тут, е, якби це все е, проходить. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ось ця штука, буває, оце така падляцька хрень. Е, в та, тут таймінги такі жорсткі, що капець. Ой, і тут я провалився. Блін, я не встиг якби зробити прекрасні штучки. Так, тепер я все зробив.
Тепер я все зробив. Е, тепер ми ось так. У нас Том, е, точніше Джері, наш прекрасний, вельми шановний, прекрасний. Е, до речі, хто за Джері або та за Тома, е, там напишіть в коментарях, за кого ви взагалі, кого, хто там вам найбільше подобається. О, бульбашки, нормально. Бульбашки, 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 бульбашки. Опа! І все, і Джері виграв. І ми виграли. Ніфіга собі. Ми перемогли. Well done! <laughs> І на цьому якби ігра і закінчується. Да? Коротка, коротка гра вийшла, коротке відео, але якщо ви хочете щось іще подібне, щоб ми пограли в такі невеличкі ігри, але все ж таки, ну, коротенькі, але все ж таки непогані, як на мене. Все ж таки, Том і Джері насправді багато ігор із них є, і багато е, таких от головоломок. Я думаю, що це непогано, тому обов'язково ставте свої вподобайки, якщо хочете бачити і такі відоси. Ну що ж, а з вами був я, Yaroslav, ви були на каналі Ярослав Піноцитович. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, також заходьте на інші мої канали, посилання на них, якщо що, ви в описі. Всім па-па, мої черепашки.